Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про одразу дві частини нашого електровозу. По-перше, ми поговоримо з вами про послідовність вмикання рубільників на панелі управління ПУ-3Г вашої улюбленої марки локомотива, а саме ВЛ-8. Чому саме так? І поговоримо, як продзвонити дахове обладнання на коротке замикання. Перше, коли ми говоримо з вами про вмикання, є певна послідовність вмикання ножів. Найпершим ножем завжди вмикається акумуляторна батарея, середній ніж, і він ставиться у верхнє положення. Чому? Тому що вже в панелі управління може відбуватися коротке замикання. Можливо, у вас не стоїть реле зворотнього струму, як на нашій панелі, а замість нього стоїть вентильний діод. І якщо ви при увімкнених генераторах управління увімкнете рубільник АБ, у вас може перегоріти плюсова вставка через пробитий вентильний діод. Тому, якщо використовувати нашу послідовність вмикання, ви одразу будете продзванювати саму схему панелі управління, а також їхніх кіл. Якщо ми вмикаємо рубільник АБ і перегорає правий запобіжник, то це коротке замикання в акумуляторній батареї. Якщо ж перегорає лівий, то це можливо коротке замикання або у вольтметрі, або у радіостанції, або у самій панелі управління. Що в такому випадку робити, перегляньте відео на нашому каналі. Після того, як ми увімкнули з вами рубільник акумуляторної батареї, ми робимо ені, бені, рікі, факі, турбо, урба, сінті, брякі, еус, деус, космодеус, бац. Тобто вибираємо будь-який з двох рубильників. Або генераторний, або триполюсний. Якщо ми вмикаємо генераторний рубільник і в нас перегорає ліва плюсова вставочка, то це означає, що замість реле зворотнього струму, якщо стоїть вентильний діод, в нас він пробитий, або коротке замикання в самому реле зворотнього струму. Якщо ж нічого не перегорає, то в такому випадку в нас все нормально. Далі ми ставимо триполюсний рубильник у верхнє положення. І якщо перегорає ліва плюсова вставочка, то це означає, що в нас коротке замикання або в проводі 55Г, або в проводі 65, або у проводі номер 66, або у проводі 67. Що для цього треба робити? Для цього потрібно перевірити плавкі запобіжники, дістати їх, бо може таке статися, що через довгу експлуатацію плюсовий запобіжник, він поступово підгорав, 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 якщо його не замінювали, і може перегоріти плюсовий запобіжник, незважаючи на те, що інші запобіжники мали перегоріти. Таке може статись. Це маловірогідно, десь 1, 2, 3%, але таке може статися, тому такі ситуації були, про них і розповідаємо. Якщо ж всі три запобіжники цілі, ми вимикаємо триполюсний рубільник, наматуємо жука і знову вмикаємо, і він знову перегорає. Це чіткий автограф короткого замикання у проводі номер 67. А як за допомогою пластикової пляшки вийти з цього положення, перегляньте, будь ласка, на нашому каналі. Отже, ми увімкнули з вами наш розподільчий щит, нашу панель управління. Давайте тепер перейдемо у кабіну. Головне, щоб пульт був видно. Отже, шановні, а тепер ми, коли в кабіні, починаємо підіймати струмоприймачі. Ми ще не знаємо всього, що в нас в локомотиві може бути. Ми вмикаємо кнопку струмоприймачі загальну, після чого має спрацювати у нас з вами 205-й вентиль захисту. Ось він у нас на тренажері знаходиться. 205-й вентиль захисту буде подавати стиснене повітря ось на цей клапан защолки. Він має вийти ось таким чином. Ну, зараз на тренажері у нас немає повітря, тому будемо це все імітувати. Після чого ми піднімаємо струмоприймач або передній, або задній. Ну і відповідно, якщо ви уважно слухали, то після вмикання кнопки струмоприймач передній ми чуємо, як спрацьовує клапан струмоприймача. Струмоприймач при цьому підіймається, і ми бачимо, як кіловольтметр показував би нам, наприклад, 3000, а потім хлабись 0. Що це означає? Це означає, що була знята напруга з контактної мережі. При знятті напруги в контактній мережі це може бути через вас або через когось іншого. Може спрацювати у вас захист підстанції. В такому випадку ви маєте негайно опустити струмоприймач. Після того, як ви опустили струмоприймач на електровозі ВЛ-8, необхідно буде виконати продзвонку дахового кола на наявність короткого замикання. Це можна робити двома способами. Перший спосіб. Не виходячи з кабіни управління, ми беремо загальну кнопку струмоприймач і робимо ось такий рух. І чим швидше ви будете перемикати кнопку, тим більше має відхилятися стрілка на показання кіловольтметра. У нас вона не відхиляється, тому це чіткий показник того, що у нас з вами коротке замикання в даховому обладнанні. Ну але це тренажер, ви цього можете не побачити. Якщо ж стрілка на кіловольтметрі буде хоч трішечки здригатися, то це означає, що дахове обладнання вашого локомотива ціле. Чому це можливо? Давайте Ми маємо з вами 205-й вентиль захисту. Ось він є. Давайте наш оператор трошки ближче підійде. Ось він, 205-й вентиль захисту. Він складається з двох котушок – низьковольтної і силової. При цьому ці обидві котушки, як ви бачите, стоять на одному магнітопроводі. Ну, не мені вам нагадувати, коли дві котушки розташовані на одному магнітопроводі, то це по факту трансформатор. Але трансформатор працює на змінному струмі, у нас електровоз постійного. Тому ми кнопкою вмикали, вимкнули, вмикали, вимкнули, вмикали, вимкнули. З'явилась напруга, з'явилась напруга, впала, з'явилась, впала, з'явилась, впала. Тобто у нас знову ж таки ми імітуємо змінний струм в низьковольтній котушці, через що збуджується високовольтна катушка, і це призводить до відхилення стрілки кіловольтметру. Але це перший варіант, другий варіант за допомогою лампи. Отже, за допомогою лампи. Да, ми не будемо мелочитися, є в мене така лампа. У вас буде інша продзвоночна лампа. Давайте подивимось, як це зробити за допомогою лампи. Ідемо. Коли ми підходимо з вами до вольтної камери, то ми маємо поставити з вами сигнальну лампу. Обов'язково це потрібно буде робити при увімкненні акумуляторній батареї. Один кінець лампи ми ставимо на провід номер 66. Провід номер 66 можна знайти на диференційному реле номер 54. Якщо ми його увімкнемо при натисканні якоря, то воно буде включено. 52 реле, якщо воно у вас не підписано, воно буде відпадати при натисканні. На провід 66 ставимо один кінець. Інший кінець ми маємо поставити на вхідну клему БВ. На вхідну клему БВ. Як бачите, у нас з вами імітується вмикання, так як наша акумуляторна батарея увімкнена. Ну, давайте для того, щоб не спалити тренажер, все ж таки Дніпровський центр, ми йому дякуємо за можливість розглянути цю несправність. Ми поставимо з вами наш другий кінець на вхідну частину. І лампа при цьому має загорітися. Да, в мене велика лампа, тому ця лампа поки що не загориться. Отже, імітуючи, ми поставили на вхід БВ. Якщо лампа в нас загорілася, ми виходимо через двері ВВК. Ми виходимо через двері ВВК і після чого закриваємо. Обов'язково впевнюємось, що наш із вами заземлювач розімкнувся над дверима ВВК. Якщо сигнальна лампа при цьому у вас згасла, то це означає, що ваше дахове обладнання ціле. Якщо ж сигнальна лампа продовжує горіти, то це означає наявність мінусового живлення у вашому силовому колі дахового обладнання. Обов'язково треба ставити на вхідну клему швидкодіючого вимикача. А як відрізнити вхідну клему від вихідної, перегляньте відео на нашому каналі.
Отже, коли ми з вами поставили сигнальну лампу і, закривши двері, вона не згасла, ми маємо про це повідомити, що ви маєте підозру на коротке замикання в даховому обладнанні. Вам забороняється в подальшому підіймати струмоприймач без виявлення цього короткого замикання. Воно може знаходитись як всередині високовольтної камери, тобто від швидкодіючого вимикача БВ до прохідного ізолятора, так і на даху локомотива від прохідного ізолятора вплоть до струмоприймача. Особисто може бути, наприклад, у вас обірвався шунт на струмоприймачі. Тому вам для виявлення та усунення можливого короткого замикання можливо доведеться підійматися на дах. Пам'ятайте, що робити це можна тільки з дотриманням вимог охорони праці та електробезпеки при роботі на електроустановках напругою вище ніж 1000 вольт. Тільки після того, як енергетики знеструмили ділянку, заземлили її не менше ніж з двох сторін, піднялись особисто на дах і дотронулись до контактного дроту. Тільки тоді вам дозволяється підійматися на дах для оглядання обладнання. Ну а ми не забуваємо коментувати це відео. Якщо вам цікаво переглянути, як виглядає дахове обладнання на локомотивах серії ВЛ або ЧС, не забудьте Сергію Миколайовичу обов'язково в відео написати ці коментарі. Будемо сподіватися, що в нього все добре, ми без нього сумуємо і дуже хочемо бачити на каналах, тому давайте про це дамо йому дізнатися у наших коментарях. А ми не забуваємо ставити лайк, не забуваємо підписуватись на канал і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Слава Україні!